Грицева шкільна наука Іван Франко. Був Гриць премудрий родом з Коломиї. Вчився барс добре на філософії, стара співанка. Гуси зовсім нічого не знали про це. Що того самого ранку, коли батько мав гадку відвести Гриця до школи, не знали гуси про цей намір. Тим менше знав про нього сам Гриць. Він, як звичайно, встав рано, поснідав, поплакав трохи, почухався, взяв прут і підскакуючи, познав гуси з обори на пасовисько. Старий білий гусак, як звичайно наставив на нього свою невеличку голову з червоними очима і червоним широким дзьобом, засичав різко, а відтак, таракаючи про щось нецікаве з гусками, пішов передом. Стара грива гривний жовтий чорно жовтий. Стара грива гуска, як звичайно, не хотіла йти в ряді, але попленталася поза містком і зайшла в ровок, за що Гриць швякнув її прутом і назвав луп'ярем. Так він мав звичай називати все, що не піддавалось його високій власті на пасовиську. Очевидна річ за тим, що ані білий гусак, ані грива гуска, ані взагалі ніхто з цілої череди, як їх було двадцятеро і п'ятеро, так ані одно не знало про близьке перенесення їх володаря та воєводи на інше, далеко не так почесне становище. Тож, коли нагло й несподівано надійшла нова вість, себто коли сам батько, йдучи з поля, Закликав Риця додому і там віддав його в руки матері, щоб його вмила, вичесала і вбрала, як Бог приказав. І коли потім батько взяв його з собою і, не кажучи ні слова, попровадив трепечучого вниз вигоном, і коли гуси побачили свого недавнього поводатора зовсім у зміненому виді, у нових чобітках, у новім повстянім капелюшку і червоним ременем підперезаного піднявся між ними наглий і дуже голосний окрик зачудування. Білий гусак підбіг близько до Гриця з витягненою головою, немов хотів йому добре придивитися. Грива гуска також простягнула голову і довгий час не могла й слова вимовити. З наглого зворушення, аж в кінці швидко вицокотіла де-де-де-де-де. Дулна гуска. відмовив гордо Гриць і відвернувся, немов хотів сказати Еге, чекай лише, не в такі я тепер пани вскочив, щоб іще став відповідати тобі на твоє гусяче питання. А втім, може, й тому й не відповів, що сам не знав. Пішли горі селом. Батько нічого і Гриць нічого. Аж прийшли перед просторий старий будинок під соломою, з комином на верху. До того будинку йшло багато хлопців, таких як Гриць або й більших. Поза будинком по городі ходив пан у камізельці. Грицю, сказав батько, га? сказав Гриць. Вийдеш оту хату. Видзу, пам'ятай собі, це школа. Ба, сказав Гриць. Сюди будеш ходити вчитися. Ба, сказав Гриць. Справуйся добре, не пустуй. Пана професора. Професором у Галицьких школах називали вчителя. Слухай, я йду, аби тебе записав. Ба, сказав Гриць, майже нічого не тямлячи, що говорив батько. А ти йди оцима з хлопчиками. Візьміть його хлопчики з собою. Ходи, сказали хлопчики і взяли Гриця з собою, а тим часом батько пішов у огород поговорити з професором. Увійшли до сіни, у яких було зовсім темно і страшно, воняло торішньою гнилою капустою. Видиш там, сказав до Гриця один хлопчик, показуючи в темний кут. Виджу, сказав тремтячий Гриць, хоч зовсім нічого не видів. Там яма, сказав хлопчик. Яма, повторив Гриць. Як будеш зле справуватися, то професор всадить тебе в оту яму і будеш мусив сидіти цілу ніч. Я не хочу. скрикнув Гриць. Тим часом другий хлопчик шепнув щось до першого хлопчика. Оба засміялися, а потім перший, налапавши шкільні двері, сказав до Гриця Застукай до дверей, борзо, борзо швидко. «Насто!» – спитав Гриць. Треба, тут так годиться, як хто перший раз приходить. У школі був гомін, мов у вулію. Але коли Гриць застукав кулаками до дверей, зробилося тихо. Хлопчики звільно створили двері і втрутили Гриця досередини. В тій хвилі залупкали добрі березові різки по його плечах. Гриць дуже перепудився. Перепудитися злякатися і заверещав. Цить, дурню! кричали на нього сміхованці хлопці. Що, почувши стук, засіли, були за дверима і зробили Грицеві таку несподіванку. Ой-ой-ой, верещав Гриць. Хлопці злякалися, щоб не почув професор, і почали Гриця зацитькувати. Цить, дурню, то так годиться. Хто до дверей стукає, того треба по плечах постукати. Ти того не знав? Не знав, відхлипнув Гриць. Чому не знав? Бо я лаз у узколі. Перший раз, а скрикнули хлопці, мов здивовані тим, як можна перший раз бути в школі. Ото треба тебе погостити, сказав один, поскочив до таблиці, взяв зі скриночки добрий кусник крейди і подав грицеві. На дурню, їж, а борзо. Всі мовчали і вожиданці гляділи на Гриця, що обертав у руках крейду, а далі поволеньки вложив її в рот. Їж дурний, а борзо. напоминали хлопці, а самі душилися з осміху. Гриць почав хрупати і на силу з'їв крейду. Регіт у школі розлягся такий, аж вікна задзвеніли. Цього смієтеся? спитав здивований Гриць. Нічого нічого. Може, хочеш іще, ні не хочу». А що то таке? То ти того не знаєш? Ото дурний. Та то Єрусалим такий то дуже добре. Ой не дуже добре, сказав Гриць, бо ти ще не засмакував, то годиться кожному їсти, хто перший раз приходить до школи. В тій хвилі увійшов професор. Усі хлопці, як сполошені горобці, попирскали до лавок. Тільки Гриць зостався зі сльозами в очах і з губами забіленими крейдою. Професор грізно зблизився до нього. Як називаєшся? крикнув. Глиць, що за Гриць? Ага, ти новий. Чому в лавці не сидиш? Чого плачеш? Чим забілився, га? Та я їв Єрусалим. Що? Який Єрусалим? допитувався професор. Хлопці знов аж душилися з осміху. Та давали хлопці. Котрі хлопці? Глиць озирнувся по хаті, але не міг нікотрого пізнати. Ну-ну, йди -ну, сідай, і вчися добре, а Єрусалима більше не їж, бо будеш битий. Почалася наука. Професор говорив, щось показував якісь дощечки, що на них були намальовані якісь гачки та стовпки. Хлопці час від часу кричали щось, як професор показував яку нову дощечку, а Гриць нічого того не розумів. Він навіть не зважав на професора, а дуже смішними видались йому хлопці, що сиділи довкола нього. Один довбав пальцем у носії, Другий ззаду раз у раз старався уткнути невеличке стебельце грицеві у вухо. Третій працював довгий час дуже пильно, микаючи зі свого старого кафтана латки, нитки та остроки. Остроки торочки. Вже їх перед ним на спідній дошці лавки лежала ціла купа, а він усе ще микав і скуб зо всеї сили. «Нас це ти микаєш? спитав Гриць. Буду дома з бовщом їсти. Відповів пеляво хлопець, і Гриць довгий час думав над тим, чи буває не здурів його сей хлопець. Але бо ти, Грицю, небоже, нічого не вважаєш, крикнув на нього професор і покрутив його за вухо, так, що Грицеві мимоволі аж сльози стали в очах. І він так перепудився, що довгий час не тільки не міг уважати, але й зовсім освітяні тямив. Коли нарешті отямився, хлопці вже починали читати склади на подвижних табличках, які розкладав і складав професор. Вони невтомимо, по сто разів співучими голосами повторяли А -ба -ба -га ма Галамага. Грицеві, не знати, чому дуже все сподобалось. І він почав своїм пискливим голосом на випередки кричати А баба Галамага. Професор уже готов був узнати його дуже пильним і здібним хлопаком і, хочачи ще ліпше переконатися про себе, переставив букви. Несподіваним способом він виставив перед учениками букви Баба, але Гриць, не дивлячись на них, а тільки на професора, тонким співучим голосом крикнув. Галамага. Всі зареготалися, не виключаючи й самого професора. Тільки Гриць, здивований, оглянувся і знов наголос сказав до свого сусіда «Цьому не клице з Галамага. Аж тоді бідолаха стямився, коли професор потягнув його за понятливість різкою по плечах. Ну, а чого тебе там у школі навчили? спитав батько, коли Гриць у полудні вернув додому. Вцилися муся, а баба Галамага, відповів Гриць. А ти вмів? запитав отець, не входячи в те, що це за така дивовижна наука. Та вмів!» – відповів Гриць. Ну, так мені справуйся, заохотив отець. Як тут у селі вивчишся, то підеш до міста, до більшої школи. А відтак вийдеш на попа. Жідко, а дай-но ну, йому що їсти. Бах, відповів Гриць. Минув якраз рік після того важного дня. Блискучі надії батька на Грицеву будущину давно розвіялись. Професор просто сказав йому, що Гриць туман вісімнадцятий, що ліпше зробить, коли відбере його додому і назад заставить гуси пасти. І справді, по році шкільної науки Гриць вертав додому якраз такий мудрий, яким був перед роком. Вправді, а баба Галамага він вивчив докладно на пам'ять. І не раз навіть у сні з уст його виліталося дивовижне слово, що становило нему перший поріг усякої мудрості, якого йому не судилося переступити. Але далі, поза те слово, Гриць у науці не поступив. Букви якось мішалися перед його очима, і він ніколи не міг спізнати їх з лиця, котре ш, а котре «т», котре люди, а котре мисліте, котре люди, а котре мисліте назва букв. Л та М. у церковнослов'янському алфавіті, про читання вже ніщо й говорити, чи причина тому була в його непонятливості, чи в кепському навчанні професора, всього не знати. То тільки певно, що крім Гриця, таких туманів 18-х, між тогорічними школярами було 18 на тридцять. І всі вони під час того шкільного року робили собі блискучі надії, як то буде гарно, як вони увільняться від щоденних різок, позаушників, штурханців, пац та попідволосників. І як покажуться, знову повнім блиску своєї поваги на посовищі. А вже хто, як хто, Агриць запевне, найбільше і найчастіше думав про це. Проклятий буквар, що його він за час цілорічної натуги над науковими питаннями пошарпав і пофалатав, пофалати пошматувати. Трохи не на січку прокляте абаба Галамага і прокляті професорські причинки та заохоти до науки. Так надоїли йому, що він аж вихуд та поблід, і ходив увесь час мов сновида. На кінець змилувався Бог і послав місяць липень. І змилувався батько та сказав одного ранку. Грицю, га, сказав Гриць, віднині вже не підеш до школи. Ба, сказав Гриць, здійми чоботи, капелюх і ремінь, треба сховати про неділю. А ти запережися личком, візьми лупку. Лупка – обітряна бараняча шапка. На голову та жени гуси пасти. Ба! сказав радісно Гриць. Гуси, звичайно, дурні гуси і сим разом не знали про радісну зміну, яка їх чекала. Протягом цілого року Грицевої шкільної науки їх пас малий сусідський хлопчик лучка. Що, звичайно, тільки й робив на пасовиську, що копав ямки, ліпив паски з болота та пересипався порохом. Про гусей він не дбав зовсім, і вони ходили самопас. Не раз їм лучилося зайти в царину. Царина засіяне загороджене поле. І тоді від пошкодованого прийшлось їм витерпіти багато проклять, а навіть побоїв. А крім того, нещастя кілька разів того року ловіщим крилом перелетіло полон чередою. П'ять молодих гусаків і десять гусок господиня попродала в місті. Важко прийшлося іншим розлучатися з ними. Стару пополясту гуску забив хворостиною в шкоді сусід і у варварській безсердечності прип'яв бездушного трупа за лапу до тієї ж хворостини. Волік його так через ціле пасовисько, а відтак кинув господареві на обору. Обора загін для худоби. А одного молодого гусака, красу й надію череди, забив яструб, коли раз відблукався від своєї рідні. Але про всі ті тяжкі та невіджалувані страти череда цього року була більша, ніж торік. Дякувати білому гусакові і гривій гусці – та й ще двом чи трьом молодим її донькам череда цього року виносила звиш сорок штук. Коли Гриць появився між ними з прутом, знаком своєї намісницької влади, зразу всі очі звернулись на нього, і тільки один німіючий сик здивування дався чути. Але ані білий гусак, ані грива гуска не забули ще свого колишнього доброго пастиря. І швидко пригадали собі його. З голосними викриками радості й тріпотінням крил вони й кинулися до нього. Де-де-де де. -де, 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 -де цокотіла грива гуска. Адже в школі був, відповів гордо Гриць. Оу-воу-воу, дивувався білий гусак. Не віриш, дурню? крикнув на нього Гриць і швякнув його прутом. А все-все-все-все? дзьоботіли, громадячись, коло нього інші гуси. То ніби що я навчився? формулював їх питання Гриць. Сьо-сьо-сьо, дзьоботіли гусі. А баба Галамага, відповів Гриць. Знов сик за чудування, немов ані одна з тих сорока гусячих голів не могла зрозуміти такої глибокої мудрості. Гриць стояв гортий, недосяжний. Аж нарешті білий гусак здобувся на слово. А баба Галамага, а баба Галамага. скрикнув він своїм дзвінким, металічним голосом, випростовувавшись, піднісши високо голову і тріпочучи крилами. А відтак, обертаючись до Гриця, додав, немов, аби його ще більше пристедити. Акши, акши! Гриць був сламаний, засоромлений. Гусак в одній хвилі переймив і повторив ту мудрість, що коштувала його рік науки. Чому вони його до школи не давали? Подумав собі Гриць і погнав гуси на толоку. Текст читала Анастасія Бойко. Дякую за перегляд та вподобайку.